From the beginning of creation,
Від створення світу воля Божа полягала у тому, щоб люди жили цілісними у дусі, душі і тілі. Його воля для вас не змінилась. Ба більше, Біблія наповнена обітницями про ваше зцілення. Візьміть обітницю про зцілення і прийміть своє зцілення. Це завжди воля Божа. сто третій псалом допоможе вам проголошувати Слово Боже, де би ви не були. Зрозумійте, що зцілення – це обітниця, яка походить з життєвої сили самого Бога. Коли Ісус переміг прокляття і був воскрешений життям Воскресіння, Він зробив так, щоб ця життєва сила текла від Отця до вас. Коли Він заплатив за ваше спасіння, тоді ж Він заплатив і за ваше фізичне зцілення. Отримайте перемогу над будь-якою хворобою і живіть у божественному здоров'ї. Живіть Божими обітницями про зцілення, змінюйтесь і оновлюйтесь у дусі, душі і тілі. Бог хоче, щоб ви були здоровими, і це Його воля, щоб ви були зцілені. Ухопіться за Божий план для вашого зцілення. Збудовуйте свою віру і прийміть ваше зцілення і цілісність вже сьогодні.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made a way for me.
Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Я пастор Джордж Пірсонс, а це...
Пастор Террі Копленд Пірсонс.
І ми дуже раді бути з вами на цій передачі, щоб поговорити з вами про Слово Боже. Дякуємо вам, Кеннет і Глорія Коупленд, за те, що дозволили нам це зробити. Це великий привілей. І Террі, про що ми говоримо?
Це десять днів зцілення. І за ті десять днів, три вже позаду, просто підсумуємо ці перші три дні. Бо це неможливо переоцінити чи повторювати занадто часто.
Так.
Ви можете почути це у своїй голові і сказати: гаразд, я зрозуміла, я зрозумів.
You can hear this in your head and go, okay, I get it, I get it, I get it.
Може, ви і зрозуміли, а може і ні.
But maybe, maybe you do, maybe you don't.
І як ми вчора цитували брата Хейгіна, вам потрібно це знати так глибоко і так добре, щоб з вас бейсбольною битою не могли це вибити.
Uh, as we quoted Brother Hagin yesterday, he said, you've got to know this so deeply and so well that they couldn't beat it out of you with a baseball bat.
Який це чудовий образ.
What an image that produces.
Але знаєте,
Так, так.
But you know, there is a devil with a baseball bat that would like to beat it out of you, like to
є диявол з бейсбольною битою, який хотів би це з вас вибити.
Вірно, так.
Наприклад, щоб зруйнувати ваші переконання.
convince you out of out of the fact that it is God's will to heal you.
Які, пасторе Террі? Що це воля Божа зцілити вас.
Дякую тобі, Господь.
Just for a moment, take that.
Дякую тобі.
Подумайте про це.
God.
Бог.
If he's God, really God, then he can.
Якщо він Бог, справді Бог, то він може.
His will, if he's God, then he has a determined purpose.
І його воля, якщо він Бог, то він має певну мету зцілити вас.
Heal you.
Воля Божа – зцілити вас. Це Його воля, щоб ви були здоровими.
Так. Так.
Якщо ми розуміємо, що Він хоче, Він може, якщо Він Бог, і Він хоче, це говорить нам про Його природу і Його здібності. І є одна історія. Це не вигадка, а реальний випадок, який записаний для нас у Євангелії від Матвія. Пасторе, я думаю, якщо ми побачимо це і справді подумаємо над цим, ми отримаємо правильний образ, правильну картинку.
Так. Так. Так.
Просто уявіть собі в розумі, поки ми слухаємо цю історію з восьмого розділу Євангелія від Матвія, починаючи з першого вірша.
Гаразд. Коли ж він зійшов з гори, за ним пішло багато людей. І ось підійшов прокажений і, вклонившись йому, сказав: «Господи, якщо хочеш, можеш мене очистити». Ісус простягнув руку, торкнувся його і сказав: «Хочу. Очистись». І він одразу, одразу ж очистився від прокази.
Давайте трохи поговоримо про це. Проказа.
Leprosy is no good today.
Сьогодні проказа не дуже розповсюджена, вона практично під контролем.
But it's pretty much under control, and we don't really fathom the, scope of that disease in that day.
Але ми навіть не уявляємо собі розміри цієї хвороби у ті часи.
It, there was absolutely no cure for it apart from the hand of God.
Не було абсолютно жодних ліків від неї, окрім руки Божої.
Так, так.
And, and it was, it was, um, it was looked upon as the low caste of society.
І прокажених розглядали як найнижчий прошарок суспільства. Багато людей сприймали її як осуд за гріх.
It was, uh, many perceived it to be a judgment for sin. There must be something wrong with you.
Мабуть, з тобою щось не так.
Uh, it, it just represented everything nasty about sickness.
Проказа уособлювала все огидне в хворобі. До речі, вона називалась словом «нечистий».
There was, in fact, the word for it was unclean, unclean.
Нечистий.
Так, так.
І той чоловік з проказою справді ризикував,
And this man with leprosy really took a chance, really took a chance on Jesus to come
справді скористався шансом, коли вийшов і
Так.
out and to say to him, it says he worshiped him by saying, what did he say to him?
звернувся до Ісуса. Написано, що він вклонився йому і сказав. Що він йому сказав?
Lord, Lord,
Господи, Господи, якщо ти хочеш, я знаю, ти можеш.
if you will, I know you can. So this was the, a move of worship on his part to put himself at risk, put himself in front of all these people, and to submit himself and call him Lord, and to admit first and foremost, I know you can.
Тому це був крок поклоніння з його боку. Ризикувати, з'явитися перед всіма тими людьми, підкоритися і назвати Ісуса Господом. І передусім визнати: я знаю, що ти можеш.
Well, there are a lot of people that didn't think he could.
Багато людей не вірили, що Ісус може.
Well, that's had to be settled first.
Це потрібно було затвердити для себе в першу чергу.
He said, I know you can. Lord, I really don't know if you will.
Він сказав: я знаю, що ти можеш.
After all, I'm a leper.
Але, Господи, я справді не знаю, чи хочеш ти.
Так, так.
After all, leprosy is incurable.
Зрештою, я ж прокажений. Проказа невиліковна.
Maybe you've been given a death sentence.
Можливо, вам винесено смертний вирок.
It's incurable. Maybe it's not fatal.
Щось невиліковно.
Maybe it is.
Можливо, це не смертельна хвороба, а можливо, смертельна.
And you, you're destined to live with it the rest of your life. Or maybe they told you your life, there's not much left of it to be lived because what you have.
І вам доведеться прожити з нею решту свого життя. Або, можливо, вам сказали, що через це жити вам залишилось недовго.
Or the fear of what you might get.
Чи у вас є страх щодо того, що з вами може статися?
What do we see right here?
Що ми тут бачимо?
If you will, you can make me clean.
Якщо хочеш, можеш мене очистити.
And Jesus put forth his hand and touched him.
Ісус простягнув руку і торкнувся його.
Think about the
Подумайте про співчуття Ісуса.
Так, так.
Jesus,
Він доторкнувся до нього.
not like, you know, barely touched him.
Не так? Ледве торкнувшись.
You know, this, this compassion touched him.
Ми знаємо, що є співчуття.
He, he took him in his hand.
Ісус доторкнувся до нього, обійняв його. Ісус не боявся тієї прокази.
Jesus wasn't afraid of that leprosy.
Він прийняв його зі співчуттям і сказав: «Я хочу».
And he took him with the compassion. And he said, I will. I picture it, George. I can see it because I've seen that compassion come on Oral Roberts or Brother Hagin
Я уявляю це, Джордже, я бачу це. Бо я бачила, як це співчуття сходило на Орала Робертса, чи брата
Так.
or Brother Copeland, Sister Copeland.
Хейгіна, чи брата
I've
Так.
Копленда, чи сестру Копленд.
seen it come on you. I've had it come on me.
Я бачила, як воно сходило на тебе, і як воно сходило на мене.
Just all abandoned to whatever's going on, just the compassion of God.
Ви просто не помічаєте всього, що відбувається навколо. Просто співчуття Боже.
And he said, I will.
Ісус сказав: «Я хочу», і Він обійняв його.
And grabbed him. So this I will, it wasn't, wasn't a, oh, okay,
І це «я хочу» це не було щось так, ну, добре. Або,
Так.
or sure, sure, why not, why not?
звісно, звісно, чому би ні? Чому би ні?
Or, well, this time, but I don't know, maybe not next time, or this is your lucky day.
Або, ну, хіба ж цього разу, а наступного, можливо, і ні. Тобі сьогодні пощастило, сьогодні я це зроблю.
I will today. You never know what tomorrow will be. <laughs> No, no, no.
Ніколи не знаю, що буде завтра. Ні, ні.
Так.
This Greek word right here translated, I will, means
Грецьке слово перекладене тут як «я хочу» означає «я не можу не зробити цього».
it's I desire to do it.
Воно означає «я
Так.
I have the ability to do it.
бажаю це зробити».
I can't help but get it to you.
Я маю здатність зробити це.
Так.
Я не можу не зробити цього для тебе.
I have to do this. I have to do this.
Я повинен це зробити.
And you've given me the chance by letting me do this.
Мені слід це зробити. І ти дав мені шанс, дозволивши це зробити.
And he grabbed him. Said, I will.
Ісус схопив його і сказав: «Я хочу».
That's what Jesus is saying to you right now.
Те саме Ісус каже вам прямо зараз. Я хочу.
I will. Right now, I will.
Я хочу це зробити.
His presence, His Spirit, His anointing, it does the exact same thing today, today as it did in that day.
Його присутність, Його дух, Його помазання роблять сьогодні те саме, що й того дня.
I will.
Я хочу. Я хочу це зробити.
Right now, I will. And that leprosy left.
І проказа забралась геть.
Так, одразу ж.
Вона забралась.
Sorry, George, I
Вибач, Джордже, з усіх
Так.
this, this out of maybe all the healing accounts we have in the New
історій зцілення, які ми маємо в Новому Завіті, ця так сильно
Так.
Testament.
впливає на
Так.
This one touches me, affects me so much because of the compassion and, and the pressing power that Jesus had
мене. Через те співчуття та рухому силу, яка була у Ісуса, щоб зцілити того чоловіка.
Так.
to heal this man.
Тут у тезах ти написала «Я хочу». Це Ісус, який зціляє з великою метою, наміром, глибоким бажанням та сильною рішучістю. Це все міститься у цих двох маленьких словах «Я хочу». Я зроблю це. Я зроблю це прямо зараз.
And when he said, I will, he didn't just say it to the man.
І коли Ісус сказав «Я хочу», Він сказав це не лише тому чоловікові.
He, he said it to the leprosy, and the leprosy got up and left.
Він сказав це проказі. Проказа підвелась і забралась.
There was the leprosy, awful as it was, was no competition For Jesus' compassion.
Проказа, якою б жахливою вона не була, не могла чинити опір співчуттю Ісуса. Амінь.
Так.
Амінь.
Він хоче. Він хоче. Він зробить це прямо зараз.
Він бажає.
Він зробить це прямо зараз. Прямо зараз, з чим би ви не зустрічались, що б не відбувалось у вашому тілі, Ісус каже: «Я хочу».
Jesus is saying, I will. Right now.
Прямо зараз.
Take hold of it.
Ухопіться за це. Отець, в ім'я Ісуса, я дякую Тобі за те, що Ти відкритий, щоб проявляти зараз благовоління.
Father, in the name of Jesus, I thank you that you are disposed to show favors right now. You are disposed to demonstrate your healing, miracle power right now.
Ти відкритий проявляти зараз свою зціляючу чудодійну силу. Що б не відбувалось у вашому тілі, воно підвладне імені Ісуса, яке вище за будь-яке ім'я.
Whatever is going on in your body is subject to the name of Jesus, which is above every name.
Тому прямо зараз повторюйте за мною.
So right now, say this after me.
Я ухоплюсь
I take hold I take hold of my
Я ухоплюсь
за моє зцілення.
healing.
за моє зцілення.
Ісус робить це зараз.
Jesus is doing it now.
Ісус робить це зараз.
І я приймаю Його зараз.
And I am receiving it now.
Я приймаю його зараз.
In Jesus' name.
В ім'я Ісуса.
В ім'я Ісуса.
Thank you, Lord.
Дякую тобі, Господь.
Дякую тобі, Господи.
Back being healed,
Зціляється спина,
Слава Богу.
elbow joints,
лікті, суглоби, суглоби, різні захворювання суглобів
Дякую тобі, Ісусе. Слава Богу. Алілуя.
is being
зціляються прямо зараз.
Алілуя.
now. Lord,
Амінь.
Господь, ми приймаємо це.
Так, дякуємо тобі, Господи.
Ми дякуємо.
degenerative,
Дегенеративні захворювання.
Дякую тобі.
degenerative
Дегенеративні захворювання
Дякую, Господи.
being healed.
зціляються прямо зараз.
Зупиняються.
What?
Що?
Reverse.
Розвертаються.
Зупиняються.
Yes, it's being reversed.
Так, зупиняються.
Розвертаються. Проказа розвернулася.
Так, зупинилась.
Пам'ятаєте інших прокажених, які прийшли до Ісуса?
Так.
Він сказав їм: йдіть, будьте зцілені. Їх було десять. Один з них повернувся.
Your faith made you
Ісус сказав йому: віра твоя зробила тебе цілісним.
The other nine
В чому різниця між дев'ятьма іншими та ним?
came back
Дев'ять інших були зцілені. Але коли він повернувся, сталося диво, яке відновило те, що було знищене проказою.
Так.
When she came in,
Коли жінка, яка страждала на кровотечу, прийшла, Ісус сказав: «Донько, віра твоя зробила тебе цілісною». Цілісною, все на місці.
Так, так.
Тобто у неї не лише припинилась кровотеча, була ще одна важлива річ.
Так, так.
Все, що вона втратила, якими б не були результати, побічні ефекти, тривалі наслідки, емоційні наслідки, фінансові, соціальні, наслідки для сім'ї, що б то не було, до неї прийшла цілісність.
the side effects,
Дякую тобі, Господь.
Прийшла до її тіла, в її розум, її репутацію.
Дякую тобі, Господь. Слава Богу.
До нього прийшла цілісність, до прокаженого прийшла цілісність.
And, uh, and so people
Так.
І хтось може казати зараз: але у мене немає Ісуса, який торкнувся б мене.
but where's you to touch
У мене нема вас, пасторе, щоб ви доторкнулись до мене.
Так.
Вас тут нема.
We were talking about a friend of ours, John, and a couple of years ago, he, he was uh, in, uh, in what do you call it, debilitated.
По-перше, хочу сказати вам, ми говорили про нашого друга Бенні Юнте. Кілька років тому він був, так би мовити, в ослабленому стані.
He could, yeah. He could not,
Так.
Він не міг працювати, не міг щось робити.
could not work, could not function, stuck to a bed and, and not able to get out of bed.
Він був прикутий до ліжка і не міг підвестись.
But he was listening to healing school.
Але він слухав школу зцілення.
Brother Copeland in healing school in Southwest Believers Convention, and he, he given attention to the Word.
Брат Коупленд проводив школу зцілення на одній з наших конференцій. І він прислухався до Слова Божого. Він слухав це Слово, і брат Коупленд сказав: «Зробіть щось, чого ви не могли робити раніше, підведіться».
He heard that word, and Brother Copeland said, do something you couldn't do before. Stand up. And so he did that. But he couldn't. But he did.
І він підвівся. Він не міг, але він підвівся.
And when he did, and he made a motion to stand up, the power of God came on him, and he stood up right then and there and was healed.
І коли він це зробив, коли він почав діяти, сила Божа зійшла на нього, і він підвівся і був зцілений.
And had, as I understand it, had been two years unable to work.
І наскільки я розумію, він вже два роки не міг працювати.
That was Saturday.
Це було в суботу.
He was at work Monday.
А в понеділок він вже був на роботі.
Glory to God.
Слава Богу!
And
Алелуя.
І щотижня він свідчить своїм співробітникам.
testifies every week to all of his employees. Every week he's given, in fact, all the time.
Щотижня. Фактично постійно.
He can't help but tell what Jesus did for him.
Він не міг не розповісти про те, що Ісус для нього зробив.
That happened for him, laying in his bed in another state, completely somewhere else, listening to the word preached, just like you're doing right now.
Це сталося з ним, коли він лежав у своєму ліжку в іншому штаті, в абсолютно іншому місті, слухаючи проповідь Слова Божого, як ви робите це зараз.
Wherever you are, Jesus is alive.
Де б ви не були, Ісус живий.
But, but Pastor, I, you wanna talk about this, about the centurion?
І, пасторе, не хочеш поговорити про сотника?
Oh, sure.
Звичайно.
You want, you wanna
Розкажи нам.
Yeah.
tell that?
Так.
I, we, we, we went a little long yesterday, didn't quite get to our outline.
Ми вчора трохи затягнули і так і не дійшли до наших тез.
I thought, Lord, where do we go? Do we finish what we had yesterday?
Господи, в якому напрямку нам рухатись?
Do we jump onto what we have for today?
Чи закінчити нам те, що було вчора?
But it just seemed good for you to hear this today, what to finish this out.
Чи перейти до того, що ми маємо на сьогодні? Але мені здається, буде добре, якщо ви почуєте це сьогодні, щоб завершити з цим.
Matthew eight, five.
Від Матвія вісім п'ять.
When Jesus was entered into Capernaum, there came unto him a centurion beseeching him and saying, Lord, my servant lieth at home sick of the palsy, grievously tormented.
Коли він увійшов до Капернауму, підійшов до нього сотник та просив його: «Господи, слуга мій лежить вдома розслаблений і тяжко мучиться».
And Jesus said to him, I will, I will.
Ісус сказав йому: «Я прийду, я зроблю це».
I will. There it is.
Я зроблю це. Ось воно.
And George, this is only a couple of verses after the leprosy.
Це всього кількома віршами нижче після
Right.
Так,
So we've got a
прокази.
Right.
running theme
так,
Тобто у
right
Got a theme going.
нас тут прослідковується одна
так, тут одна тема.
I will come
тема. Я зроблю.
Я зроблю це, я прийду і зцілю його.
and heal him. And the centurion answered and said, Lord, I am not worthy that you should come under my roof, but speak the word only, and my servant shall be healed.
Сотник відповів йому: «Господи, я недостойний, щоб ти увійшов під покрівлю мою, але скажи слово, і одужає слуга мій. Бо і я людина підвладна, і також маю воїнів під собою.
For I'm a man under authority, having soldiers under me.
І кажу одному «йди», і йде, і другому «прийди», і приходить, а слузі своєму роби це, і робить».
And I say to this man, go, and he goes, to another, come, and he comes, and to my servant, do this, and he does it. When Jesus heard it, he marveled and said to them that followed, Verily I say unto you, I have not found complete faith, no, not in Israel.
Почувши це, Ісус здивувався і сказав тим, що йшли за ним: «Істинно кажу вам, навіть в Ізраїлі не знайшов я такої віри.
And I say to you, that many shall come from the east and west, and shall sit down with Abraham and Isaac and Jacob in the kingdom of heaven.
Кажу ж вам, що багато прийдуть зі сходу і заходу та й сядуть з Авраамом, Ісаком та Яковом в Царстві Небеснім, а сини царства будуть вкинуті у темряву зовнішню, там буде плач і скрегіт зубів.
But the children of the kingdom shall be cast out into outer darkness. There shall be weeping and gnashing of teeth. And Jesus said to the centurion, Go your way, as you have believed, so be it done unto you.
І сказав Ісус сотникові: «Іди, і як ти повірив, буде тобі».
And his servant was healed in the selfsame hour.
І слуга його тієї ж миті одужав.
Uh, this is so powerful because we can relate to this.
Це так сильно, бо ми можемо це зрозуміти.
First of all, we can take it apart here.
Давайте передусім розіб'ємо це на частини.
The centurion said, Lord, I'm not worthy for you to come under my roof.
Сотник сказав: «Господи, я недостойний, щоб ти увійшов під покрівлю мою».
Stop and think about that. That doesn't mean you need to say, Lord, I'm not worthy.
Давайте зупинимось і подумаємо над цим. Це не означає, що вам потрібно казати «Господь, я недостойний».
First of all, this was a man outside the covenant, the, the Abrahamic covenant.
По-перше, то був чоловік без завіту,
Так.
He, he didn't have that
без завіту Авраама.
Так.
inroad that the Jewish people had at that time.
Він не мав переваги, яка була у єврейського народу в той час.
So, but he recognized the authority of Jesus and the authority of his word.
Але він визнав владу Ісуса і владу Його Слова.
And he also had some understanding of not only his ability, but also his will.
І він також мав повне розуміння не лише його здібностей, а й його волі.
'Cause he said, Lord, uh, my servant lies at home tormented.
Бо він сказав: «Господи, слуга мій лежить вдома і тяжко мучиться».
And he, he's in, in another place, in another, uh, account of this, he said, speak the word only.
А в іншому місці, в іншій Євангелії говориться, що він сказав: «Скажи лише слово.
I just need you to speak the word.
Мені потрібно, щоб ти сказав лише слово.
I don't need you to come to my house, because in, in, in that day and time, it would have been, wouldn't have been right for Jesus to go to this man's house because he wasn't a Jewish believer.
Мені не потрібно, щоб ти заходив до мого дому». Бо в той час було неправильно, щоб Ісус увійшов до помешкання того чоловіка, оскільки той не був віруючим юдеєм.
So Jesus said to him, he said, I will come and heal him.
Тому Ісус сказав: «Я прийду і зцілю його.
I don't, don't be bothered about that house business.
Не тривожся з приводу помешкання».
But the man said, no, you just speak the word.
Але сотник сказав: «Ні, скажи лише слово.
You speak the word and my servant will be healed.
Ти скажеш слово, і мій слуга зцілиться.
Because I'm a man under authority and I'm a man in authority.
Бо я людина підвладна, і я людина, яка має владу.
I understand how authority works.
Я розумію, як діє влада».
What's he saying here too?
Що він також тут каже?
Your authority is in your word.
Твоя влада у твоєму слові. І якщо ти кажеш щось, то це означає, що воно вже зроблено.
And if you say it, it's as good as done. All you have to do is say it, and I'll act on it.
Все, що тобі потрібно зробити, це сказати.
So Jesus, what?
І я чинитиму на підставі цього.
How did he respond to that, Tori?
Що Ісус на це відповів?
He said that was the greatest faith he'd ever seen.
Він сказав, що це найбільша віра, яку
Отак.
You know,
він
Отак.
Peter, James,
коли-небудь бачив. Тобто Петро, Яків,
Всі вони стояли там.
John, they're all there.
Іван.
I, but I think you were
Так, так.
Всі вони стояли там.
preaching about this one time, and you like kicking a rock and, you know, like, oh, I thought it was me.
Здається, ти якось проповідував про це. І їх реакція тоді була: «О, я думав, це я, я думав, що у мене велика віра».
I thought I had great faith, you know. But no, Jesus made everybody to realize this man understood the authority of the word, and that his word
Але ні, Ісус змусив всіх усвідомити. Той чоловік розумів владу слова, і що його слово було його
Так.
was his will.
волею.
Так.
Ісус сказав: «Я прийду, я зцілю».
Jesus said, I will come, I will heal. The man said, send your word, and your word will heal.
Сотник сказав: «Скажи слово твоє, і твоє слово зцілить».
And that's what happened.
І ви знаєте, що так і сталося.
Speak the word only.
Скажи лише слово.
Speak the word only.
Скажи лише слово. Так можна цілий рік проповідувати на тему «Скажи лише слово».
Boy, you could really preach a year on speak the word only.
І це те, що він сказав.
And that's what he said. That's what he told Jesus.
Це те, що сотник сказав Ісусові, бо він вірив, що Ісус це зробить.
And as a result, because he believed he would, Jesus will handle this.
Ісус розбереться з цим.
Mm-hmm. Speak the word only, and my servant will be healed.
Скажи лише слово, і одужає слуга мій.
And that's what happened.
Так і сталося. Нам потрібно навчитися це робити.
We need to learn how to do that.
Yeah. And so that the speaking of that word is,
Так? Говорити сказане слово, яке ми чуємо.
It's the word spoken that we hear.
Віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого.
Faith comes by hearing, and hearing by the word, or you could say by hearing the spoken word, the preached word.
Чи можна сказати від слухання сказаного або проповіданого Слова. І коли ви читаєте Слово Боже, що воно вам говорить?
Uh, and it's also, when you're reading the word, what's it saying?
Воно просто в одне вухо влітає, з другого вилітає?
Is it just kind of in one ear, out the other?
Чи ви боретеся за нього?
Or are you grabbing it?
Чи дозволяєте ви йому звертатися до вас?
Are you letting it speak to you? You.
До вас.
This should speak to you.
Воно має говорити саме вам.
This should speak to you about the, the will of God in His Word.
Воно має говорити вам про волю Божу в Його Слові.
Jesus' word was His will.
Слово Ісуса було Його волею.
His word not only could, but would do whatever He would do.
Його Слово не лише могло, а й робило все, що робив Він. Його послане Слово було тим самим, ніби сам Ісус зайшов туди.
His word being sent was the same as the as, as Jesus himself walking through the door. There was
Не було
Так.
no difference.
жодної різниці.
Так.
No difference.
Жодної.
Так.
And he wants us to believe that too.
І Він хоче, щоб ми теж у це вірили.
Так.
Just speak the word, and I will be well.
Скажи лише слово, і я буду здоровий.
Так.
God.
Так.
Слава Богу.
Ранами Ісуса я зцілений.
I am healed.
Я був зцілений.
I was healed. I was healed.
Я був зцілений.
What am I doing?
Що я роблю?
I'm speaking the word.
Я кажу Слово Боже.
I'm believing what God said he would do, he would do.
Я вірю в те, що Бог сказав, що Він зробить. Він зробить, і Він зробив, і Він робить це в вас прямо зараз.
And he has done, and he's doing it in you right now. I just believe that that healing anointing is there and present where you are.
Я просто вірю, що це зцілююче помазання присутнє зараз там, де ви знаходитесь.
Standing there, sitting there, whatever's going on in your life right now, just stop.
Стоїте, сидите, і що б не відбувалося у вашому житті зараз, просто зупиніться.
Just stop and begin to receive what God has willed for you to have and what God has willed for you to be.
Просто зупиніться і почніть приймати те, що Бог хоче, щоб ви мали, і те, якими Бог бажає, щоб ви були.
I believe in Jesus' name that brain injury, brain injury, the effects of brain injury, you're being healed right now.
Я вірю в ім'я Ісуса, що травма мозку, черепно-мозкова травма, наслідки черепно-мозкової травми, ви зціляєтесь прямо зараз.
Whether it's been an accident of some kind or some kind of a traumatic blow to the head, uh, that, that brain damage is being healed, and you are coming back to yourself, back stronger than you ever have been.
Чи то нещасний випадок, чи якийсь травматичний удар по голові, ці ушкодження мозку зціляються, і ви повертаєтесь до тями, стаєте сильнішими, ніж ви були раніше. Я проголошую зараз над вами слово життя.
I speak the word of life over you right now.
Я проголошую зараз над вами Слово Боже, що ви зцілені і звільнені від цього недуга.
I speak the word of God over you right now, that you are healed and delivered from that infirmity.
Ви викуплені від прокляття закону.
You are redeemed from the curse of the law.
Прокляття закону поглинуте благословенням Авраама.
The curse of the law has been swallowed up in the blessing of Abraham.
Тепер просто скажіть: я приймаю це,
Now just say, I receive that. I receive it.
Я приймаю
я приймаю це,
I receive it.
це.
я приймаю це.
Дякую тобі, Господи, я приймаю
Over that in Jesus' name.
Я берусь за це в ім'я
це.
That's mine.
Ісуса. Це моє, це моє.
That's mine.
You know, Jesus understood this.
Ісус це розумів.
Psalm one oh seven twenty says, he sent his word and healed them.
У Псалмі сто сім двадцять говориться, Він послав своє слово
Так.
Now notice it doesn't say he sent his word to heal them.
і зцілив їх. Зауважте, тут не сказано, що Він послав своє слово, щоб зцілити їх.
That, that would leave room for maybe it would, maybe it wouldn't.
Це залишало б місце для різних
Так.
But he sent his word
думок. Може
Послав слово своє.
and it did it.
зцілити, може й ні.
І воно
It did it.
Але Він послав своє слово, і воно зробило це.
зробило це. І зробив це.
His whole foundation for being able to minister to people with an
Він послав своє слово і зцілив їх. І те, що Ісус міг служити людям, очікуючи, що сповниться воля Божа, базувалось на тому, що Він знав, що чинив за Словом Божим.
God's will being done was he knew he was acting on God's word.
Воля Божа – це Його Слово, Слово Боже – це Його воля.
God's will is his word. God's word is his will.
Чинити за Його Словом означає чинити згідно з
Acting on his word
Так.
Його волею.
acting in line with his will.
Коли ви виконуєте волю Божу, тоді Він бере участь у цьому процесі разом з вами.
When you do God's will, then He gets involved in that, that process with you.
Exactly.
Вірно.
I like what you wrote here, talking about being made in the image of God.
Мені подобається те, що ти тут написала про те, що ми створені за образом Божим.
Um, you were made in His image.
Ви були створені за Його образом. За Його задумом ви були створені бути схожими на Нього.
By His design, you were created to be like Him. This is developed by His will at work in you.
Це відбувається згідно Його волі, яка діє всередині вас.
I like that phrase.
Мені подобається цей вислів.
His will is at work in us.
Його воля діє в нас.
His will is working in us.
Його воля діє в нас. Він каже те, що є його волею.
What He wills, He says. And what He says works His will.
І те, що він каже, виконує його волю. Тому вкладайте його волю,
So put that will of His will, put the
The, the word,
Вкладайте слово.
вкладайте в себе слово його волі з надлишком, щоб його було більше, ніж хвороб.
word of His will in you in abundance, more abundant than there is sickness. That's really a great statement right there.
Це справді велике ствердження.
Put the word of His will in you.
Вкладайте в себе слово його волі. Вкладайте його в себе, щоб воно діяло всередині вас.
Get that deposited down on the inside so that that's working on the inside of you.
You want that word in there so much.
Вам потрібно, щоб цього слова було всередині вас так багато.
Like this, you know, when you, the Bible talks a lot about eating His word, His word is the bread of life.
У Біблії часто говориться про те, що потрібно їсти Слово Боже, споживати, що Його Слово – це хліб життя.
Uh, so it, think of it like this: when you, you are what you eat.
Подумайте про це так, ви те, що ви споживаєте.
You are what you eat.
Ви те, що ви їсте.
You know, if you don't eat anything but
Yeah.
Так.
Якщо ви нічого не їсте, окрім попкорну, цукерок і хот-догів, то саме цим ви і станете нездоровою їжею.
popcorn, candy, and hot dogs, well, you're, that's what you're gonna be, junk food. But if we eat His word and you put it in there, just know that when you put it in, it's working.
Але якщо ми споживаємо Його Слово, і ви вкладаєте його в себе, просто знайте, що коли ви вкладаєте його, воно діє.
His will is working. It's working in you.
Його воля діє, вона діє у вас.
Yeah, I mean, I just saw when you mentioned that, I just saw that
Так, так. Коли ти згадала про це, я якраз побачив це місце Писання у дванадцятому розділі від Матвія, і я почну з тридцять четвертого вірша.
in Matthew twelve, in, in I'll start in verse thirty-four, generation of vipers, how can you, being evil, speak good things?
Роде єхидний, як ви можете говорити добре, будучи лихими? Бо від повноти серця говорять уста.
For out of the abundance of your heart, your mouth speaks.
Ось чому важливо, щоб всередині вас було Слово Боже.
That's why it's so important to get the word down on the inside.
З надлишком.
I like, I will never forget this, what Gloria said about that scripture.
Я ніколи не забуду, що про це місце Писання сказала Глорія.
From the abundance of your heart, your mouth
Від повноти вашого серця ллється з ваших уст.
Ллється з ваших уст. Це правда, ви не можете утримувати це всередині.
Так.
Ми багато говорили про волю Божу.
We've been talking a lot about the will of God. And Terry, I was thinking about just a few moments ago about a, a will, a will that somebody leaves.
І Террі, я зараз думав про завіт або про останню волю, яку залишає людина, і ця воля є спадком.
And in that will is the inheritance. And that inheritance belongs to someone that was designated to them.
І цей спадок належить комусь, для кого його було призначено.
And I remember one time Gloria and I were sitting and we were talking about the our inheritance in Christ.
І я пам'ятаю, як ми з Глорією сиділи і говорили про наш спадок у Христі, і вона взяла свою Біблію і сказала: зараз ми будемо читати спадок.
And she made the statement, she took her Bible and says, well, we're gonna have the reading of the will.
Це чудово.
<laughs> And so the reading of the will states very clearly that you are healed and healing is yours.
І ось у спадкові дуже чітко сказано, що ви зцілені, і зцілення ваше.
It is, it's in the will.
Це є в його останній волі.
And we are partakers of that inheritance in Christ.
І ми маємо частину у цьому спадкові у Христі.
It's wonderful.
Це чудово.
You know, that will, God has a will.
Ви знаєте, що Бог має волю.
He has a will for you.
Він має волю для вас.
Mm-hmm.
He has a will toward you.
Він має волю стосовно вас.
He has a will and a plan for you.
Він має волю і план для вас.
And if you know, some of the things that keep people from healing is not being in line with God's will for their life, His purpose for them.
Інколи від зцілення людей отримують певні речі, які не відповідають волі Божій для їхнього життя, його мети для них.
And that's really important.
Це дуже важливо.
And there are a lot of you that need to identify that purpose on a much higher level.
І багатьом з вас потрібно визначити цю мету на більш високому рівні.
Так.
And so that's why we, we have these products available for you, this healing promise package, because we want to help you get it in an abundance.
Саме тому ми пропонуємо вам наші безкоштовні видання про зцілення, бо ми хочемо допомогти вам мати його з надлишком. Це також досяжне на нашому сайті.
And there are a lot of different ways to do that.
І, звісно, ми маємо інші різні матеріали, але ці ми робимо досяжними для вас абсолютно безкоштовно.
We have a whole shopping cart full of things. This we want to give to you. And it's the Word of God, multiple scriptures on healing in multiple translations.
Читайте Слово Боже, читайте місця Писання про зцілення.
Mm-hmm. I love that.
І мені це подобається.
It takes a lot of translations to capture in our thinking in English what God says so simply and profoundly and so deeply in Hebrew and in Greek.
Нам потрібно постійно бачити і чути, що Бог так просто, глибоко і чітко говорить про своє бачення бачити нас здоровими. Ніколи не забувайте, що зцілення – це завжди воля Божа.
So we have that healing
Інколи ми обмежуємо Його волю, і Він не може виконати її для нас. Але це не тому, що Він цього не хоче.
Так. Так. Вірно.
І не тому, що Він не знав, як це зробити. Ми просто не давали Йому. Тому ми хочемо, щоб ви мали це. А поки ми хочемо нагадати вам, звісно, як сильно Бог любить вас.
Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Ласкаво просимо на кей сі ем крапка орг крапка ю а. Це ваш центр дослідження для отримання перемоги. Дивіться передачі «Переможний голос віруючого». Ви можете знайти їх за темою чи за прізвищем спікера. І також ми маємо докладні тези передач, і ви можете завантажити їх. У вас буде повне занурення в Слово Боже вдома, в машині, в спортзалі чи де завгодно. Ви можете зайти на наш сайт і дізнатись про наші майбутні конференції. На нашому сайті є багато надихаючих істин з Біблії. кей сі ем крапка орг крапка ю а допоможе вам там, де ви є.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.